Весна — чудовий час для нових звершень, все цвіте та оживає. У кожного з нас були свої плани на сьогоднішню днину. Хтось хотів погуляти з друзями, хтось подивитися фільм вдома або відвідати родичів.
Хто ж міг подумати, що за такими дрібницями нам залишиться тільки мріяти? Ніхто й не очікував скасування всіх ідей на цю пору через одну істоту. Нам залишається спостерігати за усім, дивлячись від самого ранку новини в телефон, і допомагати захисникам та потребуючим, роблячи внесок у певну справу. Та чи дійсно все так скрутно? Невже нічого більше не лишається, як терпіти і очікувати кращого?
Звісно ж, ні. Навіть у воєнний час не можна падати духом, а навіть говорити, що все пропало і всі плани коту під хвіст. Ми досі можемо навчатися, займатися спортом, читати, займатися улюбленими справами і вірити в перемогу.
Головне розуміти, від настрою залежатиме не тільки внутрішній особистий стан, а й бойовий дух кожного, хто тебе оточує. Кожен українець повинен гордитися своїм походженням. Цю націю ніким не зламати.
Після перемоги усі, хто виїхав, повернуться назад в Україну і будуть святкувати разом з нами.
Також після перемоги ми нарешті будемо жити, як і раніше, в тиші та спокої. Всі нарешті згадають про своїх домашніх улюбленців, які так сумують за нами, і нарешті приділять їм достатньо уваги.
Ніякі труднощі не мають стати причиною, чому ви закинули навчання. Ми – майбутнє України. Від нас залежатиме відбудування нашої країни в усіх сферах діяльності. Від архітектури до її реалізації, від стабільності в місті до всеукраїнської економіки, інженерія, програмування, дизайн – все буде наново побудовано завдяки нам. Лишається вірити в це і сказати собі після війни, що я не здався. Ніщо мене не спинило.
Читайте Шевченка, пригадайте українські пісні, вивчайте історію. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!